Після виборів у США з'явилось дуже багато різного роду типа аналітики про нібито майбутню угоду Трампа та Путіна. Мовляв, чекайте заморозку по лінії розмежування. Україні не світить НАТО. Ну, ви зрозуміли, про що йдеться. Особисто ми до подібних історій ставимось не просто скептично, а й навіть із посмішкою. Бо фантазувати можна про що завгодно, але реальних варіантів для компромісу трампістів із кремлівськими дідами не так уже й багато.
Мне кажется, что он еще до января предложит нам некий план, некую сделку, которая будет заведомо неприемлемыми условиями. Мы ее отвергнем, а дальше он разведет в свойственной ему манере руками и предоставит Украине какой-нибудь мощный пакет помощи и снимет те ограничения, которые соблюдал в некоторой степени Джозеф Байден.
Якщо говорити детальніше, то план Трампа дійсно передбачає заморожування бойових дій. Проблема в іншому. Якщо бункерний дід погодиться на будь-яку заморозку, це означатиме лише одне – війну він програв. Росія не виконає жодної заявленої цілі СВО. І це з явно слабшим супротивником.
Если пойдет замирение по линии ограничения, разграничения, по линии фронта, не разграничения, по линии фронта, это будет воспринято как военно-политическое поражение, и это приведет к революционному взрыву России 100%. Потому что им одной Украины мало. Я имею в виду Западу.
По-друге, не так давно Путін озвучував програму «Мінімум» для завершення спецоперації, і йшлося там про захоплення Херсона і Запоріжжя.
Мы готовы сесть за стол переговоров хоть завтра. Наши условия для начала такого разговора просты и сводятся к следующему. Украинские войска должны быть полностью выведены из Донецкой, Луганской народных республик, Херсонской и Запорожской областей. Причем, обращаю внимание, именно со всей территории этих регионов в пределах их административных границ, которые существовали на момент их вхождения в Украину.
Тому будь-яка угода з Трампом зараз означатиме, що Неорейх вийде з цієї війни з окупованими, згідно їхньої конституції, територіями. До того ж, частина з них – це історичні території Росії в Курській області. А це небувала ганьба для Кремля. Очевидно, саме тому про Курську область дедалі рідше говорять пропагандисти, мовчать про неї любителі обговорити нові кордони у випадку угоди з Трампом. Іншими словами, ви можете ставитись до Курської операції як завгодно, але в сучасній історії Росії це одна із найганебніших сторінок. І не лише у військовому, а й в ідеологічному плані. Коли на нуль було показово помножено топові постулати кремлівської пропаганди, наприклад, про священність кордонів нібито наддержави.
Никакой легкой прогулки не будет. Никаких санитарных зон мы им сделать там не дадим. Это будет Наша санитарная зона и наша победа, которая неизбежна.
Зрозуміли? Жодних санітарних зон не дозволимо їм зробити, рвали волосся на грудях чиновники і пропагандисти. А цілий міністр оборони ще й додав, що територія Росії – це не місце для експериментів, і будь-які проблеми вирішуватимуться без жодної тяганини.
Как заявил глава Минобороны Андрей Белоусов, решать вопросы приграничных территорий нужно быстро, без проволочек.
Паралельно глибинному народу крутили феєричні сюжети про суперпотужні укріплення на кордоні. Мовляв, країна мільярди вклала, шанси у ЗСУ на прорив просто нульові.
Мы не сдаемся и построим здесь такие фортификационные сооружения, что ни одна ваша х**ская тварь не сможет их пересечь. Так и знайте.
Іванюшки від Калінінграда до Сахаліна дивились подібну браваду і пишались країною. А тут раптом, досить несподівано, одного теплого серпневого дня біда прийшла, звідки не чекали.
Автоматы, солдаты валяются в рот.
Украинские войска вошли в Курскую область и закрепились там.
Автомобильный пункт пропуска Суджа на границе России и Украины тоже находится под контролем ВСУ. Десятки российских военных на этом КПП сдаются в плен.
Что там, границы Родины священные, неприкосновенные.
Зет-патріоти, як завжди, дивились телевізор і не вірили власним очам. Як так? Та не може бути, це все фейки. Ну не могли ніяк укрофашисти прорватися в Росію. А будь-які кадри із Суджі – це точно фотошоп, щоб на Росії паніку спровокувати.
Вот украинский солдат, значит, враг в Судже напротив пятерочки. Это очень серьезная победа. Другое дело, что эта пятерочка находится на территории Украины. Она никакого отношения к Судже не имеет. Это довольно быстро доказывается, тем более в условиях нашего там века пара электричества и цифровых технологий это элементарно делается.
Что сегодня у хохлов нет никаких вариантов вообще как бы взять Суджу, и наоборот, они начинают как пытаться там где-то что-то искать, куда-то сбоку выехать и куда-то уйти. И дороги закрываются, позиции закрываются.
Почули? Жодних варіантів втратить Суджу не існує. Це звучало звідусіль цілодобово. Тобто спочатку курський промах подавався пропагандистами як дрібна невдача, незначна помилка, а ЗСУ будуть розбиті, ви просто запам'ятайте ці цифри, вже протягом 5 днів.
Я думаю, что интенсивность операции продолжится как минимум там 5-7 суток, а потом произойдет коренной перелом, и мы увидим ту картину, которую ожидаем. Ведь мы вытесним войска противника за территорию границы.
Холопи знизали плечима і почали чекати. Проте дуже швидко циферки змінились, і обіцяні 5 днів чомусь перетворилися на 2 тижні.
Вот та перемога, по поводу которой хохлы били в бубны с первого дня, Ну, перемоги уже нет. Мне интересно, о чем они будут выпускать свои ролики завтра. К исходу следующей недели вот ключевые, наверное, два акта этой постановки уже будут написаны, и мы сможем предположить, что будет в финале.
Тут уже глибинний народ занервував, до того ж Україна надавала дедалі більше пруфів втечі російських військ. Весь світ облетіли кадри із сотнями полонених строковиків. Ще й біженці, відверто кажучи, почали підкидати, видаючи на гора тонни добірної зради.
Где наша армия хваленая? Где, блядь, ни одно ПВО, ничего? Тут в Курске хотя бы вертолеты летают. У нас там нету ни хрена. Был Ахмат войска Чечня, они, походу, первые свалили оттуда.
Один танк у них на три вот села.
Да, это тоже,
Это как можно так было допустить ситуацию?
Наша армия.
И еще у нас есть такая информация точная, что там очень много этих срочников, их просто полегло.
Да нет, мы тоже ехали, такая же ситуация.
Как могли так отпустить? Не было нашей армии, мы своими, я лично своими глазами это все видела.
І на цьому етапі відмовчатися Кремлю було вже просто неможливо, тому в бій кинули найважчу артилерію, тобто особисто Путін перед усією країною приймав доповідь генералів.
Главная задача стоит, безусловно, перед Министерством обороны. Выбить противника с наших территорий и совместно с пограничной службой обеспечить надежное прикрытие госграницы.
Ну тепер точно розіб'ють і витиснуть ВСУ за кордон, зітхнули з полегшенням загони Путіна в Краснодарі. А пропагандисти до цього ще й санітарну зону в Сумській області пообіцяли.
Захода в Сумскую область нам, конечно, тоже не избежать, как вы понимаете, да. Лучше воевать на чужой территории, а не на своей. Я думаю, что все это уже поняли.
Ми це зараз згадуємо для того, щоб усі могли оцінити масштаби російської брехні. Бо ж починаючи з серпня, жодна, і ще раз, жодна обіцянка чиновників чи пропагандистів щодо Курської області не реалізувалась. Вони брехали, коли розповідали про зачистку останніх українців в лісосмугах.
Сейчас, по-моему, перешло в стадию, когда идет, так сказать, зачистка, отлов вот этих рассредоточенных мобильных групп, которые там по лесам, уже крупных группировок, насколько я понимаю, там не наблюдается.
Брехав Путін, розповідаючи в жовтні про якесь оточення 2000 укрофашистів.
Российская армия движется вперед на всех участках линии боевого соприкосновения в зоне спецоперации. Активно работают наши военнослужащие и на Курском направлении. Примерно 2000 бойцов ВСУ сейчас там окружены. Об этом заявил президент России Владимир Путин.
Ух, які могутні воїни, як же ж усіх оточили! А є лише одне питання. На календарі вже листопад. Що там? Як справи з оточенням? М? Якщо всі здались, то покажіть, вам же ж це вигідно. Якщо всіх убито, то де трупи? Хоча трупи дійсно є. Але чомусь лише у розповідях Соловйова.
Я же езжу регулярно, и Но в некоторых местах просто пройти невозможно. То есть трупный запах.
Ну,
И то, как они бросают своих побратимов, такая беда-беда. Еще большая будет задача обеззараживания территории.
Конечно.
И проведения всех необходимых мероприятий.
Да.
С первого дня, когда наши вступили в тяжелейшие бои на Курском направлении, не шла речь о выдавливании. Противник уничтожался. И мы с первого дня говорили вещь этически, может быть, и звучащую некорректно, да, но это самая вонючая линия фронта. Такое количество противника, валяющегося в посадках и по полям.
Власне, вся ця геббельсовщина по телевізору призвела до того, що нещодавні зет-патріоти раптом почали прозрівати. І нехай поки лише на території Курської області, але й про таке раніше складно було навіть мріять.
Врут по телевизору, врут, врут, врут и врут, твари врут.
Дедалі більше людей, зіткнувшись з реальною війною, раптом усвідомили, що Соловьев, Скабеева, Симоньян і всі інші безбожно брешуть.
Только по телевизору у скобки. Все, заебись, мы идем, мы налево, мы направо, мы летим, мы побеждаем. Вот вам результат вашего пиздежа телевизионного. Закрывайте свои каналы ебучие.
І брехня ця не лише військових дій стосується. Величезна кількість курян розчарувалася в основоположних тезах, на яких роками тримався руський мір. Як варіант, у тому, що росіяни своїх не лишають.
Ни одного человека, нашего гражданина, мы никогда не бросим в беде. Мы своих не бросаем. И это сейчас видят люди и в Донбассе, и в других регионах.
Ще в перші тижні Курської операції ми показували вам натовпи біженців, які були просто шоковані тим, як легко їх забула Москва.
Люди сами спасались. Эти твари администрации врут себе, медали вешают. Люди сами спасались. Сами спасайтесь, кто может.
Если скажут, что была эвакуация, никакой эвакуации не было. Никто о нас не думал совсем. То есть мы уезжали просто как скоты.
Так ось, друзі, за 4 місяці нічого не змінилось. Це у Херсоні заради показухи путінські чорти сертифікати на житло роздавали.
Своих не бросаем. Для нашей страны это не пустые слова. И в этом смогли убедиться переселенцы из Херсонской области. Новые граждане нашей страны получают паспорта, работу, места в школах и детских садах и сертификаты на покупку жилья.
А коли на вулиці опинилися сотні тисяч росіян, акція чомусь зламалася. І тепер весь інтернет забитий зверненнями до Путіна, мовляв, годувальник, рідненький, як же ж так?
Помогите нам, пожалуйста. Мы остались без дома и 3 месяца ночуем, где приходится. Мы учимся на дистанции. Мама уже подавала на сертификат в город Курск, но пока что тишина. Мы многодетная семья, а квартиры и дома не сдают с детьми. Если сдают, то по 100-150 тысяч.
Переважній більшості ось цих ниючих
Уважаемый Владимир Владимирович, Я вас поздравляю с наступающим праздником, праздником единства. Нас война выбросила всех буквально. У меня отец участник войны. Похоронили своего дома. Ребята, а меня на сегодняшний день вообще в подвешенном состоянии держит. Мы не знаем даже, куда и к кому еще обращаться. Очень просим вашей помощи.
Повертатись дійсно нікуди. Навіть російські пропагандісти визнають, війна в Курській області позиційна і ні про жодну швидку перемогу не може бути і мови.
В Курском направлении сейчас такие вязкие бои идут, поскольку все-таки удалось противнику подбросить подкрепление.
Это совершенно сознательная политическая ставка на войну на российской территории. По всей видимости, это такой маркер, который Зеленский демонстрирует коллегам, я не знаю, там в НАТО, в США, показывая, что вот мы все-таки еще способны. Сколько бы там Россия не пыталась усиливать свои наступательные операции в Курской области, им не удается нас выбить. И вот мы, значит, по-прежнему сильны, и по-прежнему нам можно давать оружие.
Крім того, російська армія не гребує і скидає на свої ж міста та села десятки, якщо не сотні кабів. А ще врахуйте РСЗВ і стволку, через які десятки російських населених пунктів буквально перестали існувати. А те, що дивом збереглося, розграбоване російськими мародерами у формі. Саме так, тими, кого по телевізору називали сіллю землі російської.
Я не перестану это говорить и плевать, что это звучит пафосно. Эти парни, это соль земли русской, которую, эту самую соль, мы ее очень долго не знали и не замечали. Иногда некоторым казалось, а она вообще есть? А они вообще есть, эти люди? А теперь мы знаем, что они есть.
Очевидно, що мешканці Курської області з перших днів підтримували СВО, влаштовували автопробіг і намагались всіляко нагодувати та обігріть упирів.
Мы поддержали СВО, мы помогали нашей армии с первых и помогаем, продолжаем помогать с первых дней начала СВО.
Мы остались с детьми, без крова, без выплат, без денег. Мы уехали, в чем могли.
І тільки натрапився шухер, саме ці персонажі у формі віддячили курянам, розграбували їхні будинки і бізнес. В мережі сотні відео з цього приводу.
Все пусто. Ничего нигде нет. Все вынесено.
Это все, что осталось от магазина автозапчастей и обоев «Автокоренево» в Курской области. Из запчастей общей стоимостью почти 9 миллионов рублей осталось товаров всего на 50 тысяч.
Выгребли, что надо было, что не надо. Вывернуто все вверх дном. Телевизоров нету, компьютера, монитора нету, ничего нету. Ни инструментов, ни болгарок, ни перфораторов маленьких, больших, ни больших болгарок, ни сварки. Ничего. Все вытянули. Какая-то шапка военных.
Перчатки. Штаны тут камуфляжные. Куртки, я не знаю, тут какие-то у меня чьи-то гномы были. Вон, армия России. Чтоб я не был пиздолом. Остатки от сухпайков.
Повністю розграбованим, наприклад, виявилось містечко Коренєво, куди українська армія так і не дійшла. Тобто за всього бажання, але списати мародерство там на українську армію точно не вийде.
В сообществах социальных сетей и тематических беседах популярных мессенджеров, где вынужденные переселенцы после печальных событий начала августа в Курской области обсуждают насущные вопросы, все чаще фигурирует проблема мародерства в оставленных населенных пунктах. И даже на тех территориях, куда не заходили боевики ВСУ.
І місцеві це чудово розуміють. Проте з усього управи на героїв СВО там просто немає.
Размародерили. О, по батюшке. О, а что тут творится вообще, конечно?
Да, вот, что вы тут искали?
Ой, По батюшке, да не пройти.
вон, смотри. Да, вот.
О, батюшки, как будто Мамай прошел тут. Все, сараи разбиты, все на свете. А так, каждый двор, ворота раскрыты, выламывают.
Жители Коренева опубликовали видео разграбленного дома, куда вернулись из эвакуации. Из дома вынесли все ценное, включая телевизор, бытовую технику, драгоценности и компьютер.
Все повынесено. Сволочи.
Жители писали обращения и Путину, и Минобороны с жалобами на мародерство российских военных. В поселке Коренево не было украинских солдат за все время наступления ВСУ в Курской области.
Тепер ви розумієте, чого тема Курської області різко зникла з російських ефірів. Якщо ні, то ми покажемо. Справа вже давно не у військових маневрах, точніше, не лише в них самих. Курська область достеменно показала і слабкість, і брехливість Кремля, де навіть топові чиновники не відповідають за слова, а між гаслами та вчинками величезна прірва. Шкода, звісно, що росіяни здебільшого не вчаться на чужих помилках. Що ж, згодом доведеться вчитися на своїх, але ж буде вже занадто пізно.